Всім бажаємо доброго, тихого вечора. У нас уже вечір, вже темно. А ми зараз хочемо вам показати, як ми замаринували сало. Ну, я не знаю, як правильно сказати, чи замаринували, чи, може, засолили в розсолі. Можна і так сказати, що засолили в розсолі. Ось, дивіться, це у нас таке сало в розсолі. Як ми його робили, ми теж <laughs> знімали відео, але те відео ми, случайно, його удалили. Ну, там удаляли одно, а удалилось те відео. Так ми вам, я вам розкажу, як ми його робили. Це ж вже воно у нас засолене. А робили ми його так. Ну, в общем, брали ось такий контейнер, о, кусочки сала, ось це ж такі кусочки сала, ми його порізали. В контейнер я давила на, можна, на, час, на чесночниці, чеснодавка. Надавила чеснику на дно сюди положила. О, і потім улажувала сало. Ось так, як воно тут уложене. Можна так ложити ось. Ну, як хочете, можна ложити, як кому. Чи так, як у кого виходить. В общем, так, положили кусочок біля кусочка. І наверх знову я надавила чесничку, сюди положила наверх на сало. Потім береться літра води, літрова баночка води, о, і додавала туди чотири ложки солі. Ну, от такі ложки, повні такі солі, ось так. Брала такі хороші ложки солі, чотири. І треба добре розколотити. Воду я брала холодну з крана. Ну, у нас така хороша вода, ми її п'ємо, не кипячену. А у кого така вода, що може ви кипятите її, то можна скипятити, ну тільки щоб вичах вода, щоб була холодна, не гаряча. Якщо там уже хлорирована така дуже у кого вода, так лучше прокипятити і додати солі, і остудити. І, в общем, брала цю воду, літру води і заливала це сало водою. Якщо ж літри води вам мало, то ще літру води зверху ще заливаєте. І стояло воно у нас сутки, стояло тут у, на кухні, а тоді його став, можна ставити в холодильник. Ну, у нас такий великий контейнер, то ми вже цей раз в холодильник не ставили, а поставили в погрібі, в шию, в погрібі. Це не в самому погрібі, де картошка, а тут в шиї. У нас там така ніжка, і ми, воно у нас там стояло. Стояло воно у нас сім днів ще, просолювалося. І це вже воно у нас просолилося. Ось, бачите, воно тут уже ж ось, оця ж сольона вода повитягувала. Така, ну, все ж кров, все ж повитягувала. Ось, це ж таке сальце. І зараз я його сюди повитягую. Ось. А, і ще ж я вам забула сказати. Коли ви його заліте водою, то треба, щоб воно було повністю, ну, зверху покрите водою. Так я ложу зверху ось таку кришечку. Отак. І навіть якщо воно може буде спливати, так кришечку можна там півлітрову баночку води чи щось отак прижати. Щоб воно, треба, щоб воно було повністю покрите.
Промыла я сало под проточной водой, под краном, промыла каждый кусочек, хорошо його промыла. Тепер його треба просушити. Ви, от, я возьму або салфеткой, можна так брати, бумажною. Хорошо промакувати. Ну, то салфетки прилипають сюди, так можна лучше брати ось, я так полотенечком, таке у мене махрове полотенечко кухонне, я отак беру полотенечком, промакую. Вот так буду промакувати и слаживать в контейнер кусочки. Ну, в общем, промакнула я <clears throat> сало. І тепер що ми будемо з ним робити? Можна його ось просто так кусочки брати і заматувати. Можна в пергамент замотати, або можна просто у пакетик улажувати у пакетики і ложити зразу в морозилку. Якщо ви хочете, щоб воно у вас було просто таке біле сало із часничком. Воно дуже пахне чесноком. Воно так пропитується чесноком. Ну, звісно, чесноку треба так хорошо положити. І чеснок, цей запах чесноку сохраняється. Скільки воно буде лежати, стільки воно буде сохранятися, цей запах чесноку. Можете просто так положити його у морозилку, і воно буде лежати дуже довго. А можна, ми ось ще любимо так. Це я взяла ось тут у мене паприка, тут солодка паприка, і я додала ще сюди копченої. Я люблю, щоб копчена була паприка. Можна одною солодкою паприкою. І добавлю ще трошечки, це у мене тут перчик такий. Чилі, чи як він називається, Саш, не знаєш? Ну, такий острий перчик. Добавлю ще трошки перчику сюди. Так, небагато. Ну, хто любить більш острий, так хай більш додає. Ми так небагато добавимо перчику. Ось так усе змішаю його. Ну, а тепер буду брати кусочки і обмакувати сюди. Так. Повністю його будемо притрушувати. З усіх сторон. Ось так. І шкурку даже можна.
Ось так промазати. О. Воно таке поки що влажне, так хорошо береться на його. Ось так. Ось такий кусочок готовий. Це із паприкою. А ще можна зробити, у нас ось є така приправка до сала. Можна з цією приправою, теж смачно. А можна приправи сюди додати і у паприку, теж ми так робили. Ось так беремо і приправкою обмакуємо. Тоже так, з усіх сторон. Добре так. Ось так. Ну, це так приправкою. Тепер беремо оце пергаментну бумагу. Ось у мене десь кусочок відрізав. І заматуємо так бумагу, кожний кусочок. Ось так. Можна хто в фольгу заматує, ну ми в бумагу пергаментну. Ось так. Бумагу і тоді залажуємо у пакетики. Ось так, ложимо в пакетик. Можна ще сюди положити такий кусочок сала. Отак. І ложимо в морозилку. Зав'язуємо так добре.
І це все понесемо, положимо в морозилку. Ну, а сало, яке оце остається в нас, що біле, ми будемо ложити його просто так, без приправ, без усяких. Пере-, можна його сразу так ложити у морозилку, пакетики, або в фольгу, чи або пергамент заматувати у пакетик, або просто у пакетик. А можна ще виложити ось чи на подносик, там, чи на тарілочку, чи можна це так у контейнері. Поставити у холодильник, хай постоїть днів три-чотири в холодильнику. Воно тоді, наче там трошки так, знаєте, якось робиться твердіше, більше, просихає лучше. І, а тоді вже постоїть дня три-чотири у холодильнику, заматувати і ложити у морозилку. А можна і сразу в морозилку ложити його. Ну, так як положить в холодильнику, нам наче лучше нравится. А це ось я вам покажу вже, у нас сало ще раніше ми робили, ось воно. Це вже ми його їмо. Це ще що раніше ми так засалювали. Ось воно, бачите, яке? О, воно так, це, це з морозилки воно у нас. О. Ну, воно з морозилки, але воно добре ріжеться. Ось таке. Таке сальце. Смачненьке. А це такий кусочок ще покажу вам. Це що із паприкою, а це що з цією, із приправкою до сала. Ось. Тоже зараз. Ось так відріжу. Це, мабуть, шкурка. Ну, правильно ріжу. Ось таке. Ну і білого тут кусочок теж у нас є. Ми так ложимо пакетики <laughs> разного по кусочку. Ось зараз одріжу ще білого. Це так воно, що ми, а так їсти воно дуже м'яке, це сало. О. Ось таке сальце. І сало дуже смачне, і пахне чесником. От воно скільки б не лежало, запах чесноку у ньому залишається. Воно ж, мабуть, пропитується чесночком у розсолі. І, знаєте, то, коли почнуться огірки, помідори, дуже смачно. З огірком, з помідором, особливо з помідором, його дуже смачно їсти. Це такий рецепт нам дуже подобається.
І ми завжди так робимо. Хто любить сало, от зробіть так сало, попробуйте, я думаю, вам сподобається. У нас Саша і син дуже люблять таке сало, і я їм теж. Я хоч не такий вже любитель сала, але от таке сало мені подобається, таке я їм. Так що, хто любить сало, да навіть хто й не любить, так от попробуйте, вам сподобається. Так що робіть так сало, їжте на здоров'я. Бажаю вам усього найкращого. Підписуйтесь на нас, хто не підписався, ставте нам лайки. І до нових зустрічей.